Доброго дня, діти! Вас вітає вчитель початкових класів комунального закладу Бабанська спеціальна школа Черкаської обласної ради Святецька Ольга Вікторівна. Починаємо наш урок. Холодно зараз в лісах і лугах, холодно зайчикам, лискам, птахам, затишно тепло в класі у нас. Друзі мої, я вітаю всіх вас. Побажаємо собі успіху, усміхнемось і хай гарний настрій допоможе нам працювати. А щоб гарно нам читати на уроці літературного читання, треба ротик з язичком розім'яти. Проговоримо з вами чистомовочку. Ма, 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 зимонька, зима. Ла, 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 снігу намела. Сок, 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 вкрила поле і лісок. Ішку, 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 замела доріжку. Ам, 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 голодно тваринам. Ставите відео на паузу і проговорюєте чистомовочку ще один раз. Далі робите глибокий вдих і на видих вимовляєте голосні А, О, У, И, Е, І. Далі повторюєте за мною. Вітерець у лісі ш, ш, ш. У полі хурделиця з, з, з. Вітер сильнішає У, У, У. Дерева хитає ш, ш, ш. Молодці, діти. А як ви думаєте, як живеться тваринкам взимку? Адже найважчою порою для тваринок є зима. Вони мерзнуть, навіть застуджуються, а також не можуть добути собі їжу з-під снігової ковдри. Пропоную вправу для вас асоціативний кущ. Тварини взимку. Як же ж тваринам живеться взимку? Їм голодно, вони голодують. Вони мерзнуть, коли сильні морози. Вони переміщуються ближче до житла людей. І саме головне, вони потребують допомоги людей. Сьогодні ми познайомимося з оповіданням, де головний герой не забував про братів наших менших. І це буде оповідання Євгена Гуцало «Зайці». Послухайте декілька цікавих фактів про зайчиків. Зайці не тільки їдять рослинну їжу, вони охоче вживають м'ясо. Самки зайців живуть удвічі довше, ніж самці.
Зайці спілкуються одне з одним, відбиваючи передніми лапками барабанний дріб. А щоб швидко спуститись вниз по схилу, заєць може скотитися як колобок. Зуби у зайців ростуть усе життя, тому їм постійно необхідно гризти щонебудь тверде, аби їх сточувати. Коли ви будете слухати текст, коли будете читати, вам зустрінуться незнайомі слова. Давайте познайомимося з ними. Левада – це ділянка землі, де росте трава. Дременув – значить швидко побіг. Внадилися – почали приходити. Хапай – лови. Валянки – зимові чоботи. Погріб – викопане приміщення в землі для зберігання овочів та фруктів на зиму. Відкриваєте свої підручники на сторінці номер 6 і 7, 67 і слухаєте уважно текст. Зайці. А мороз аж сміється такий міцний, розказував батько, вернувшись додому. Ішов я через леваду, а заєць вискочив просто з-під ніг, і якби хоч злякався, якби дременув, а то ледь-ледь пересуває лапами, хоч за вуха хапай. Тепер у полі все завіяно снігом, то зайці до села внадилися. На городах та в садках їм легше прогодуватися. Це ж можуть і молоді яблуні в нас пообгризати. Василько глянув крізь шибку на засніжений садок, одягнув кожушок, взув биті валянки й на двір. Поки йшов до погреба, мороз веселенько так і співає під ногами. У погребі Василько набрав моркви, з капусти наздирав листків і побрів городом до саду. Під стовбурами молодих яблунь він клав де морквинку, а де капустяне листя. І радів, уночі зайці не стануть обгризати кору на деревах, матимуть смачнішу поживу. Зосталося ще трохи моркви, то Василько перейшов до сусідського садка. Та тут під грушею хтось уже поклав моркву, а також майстерно прилаштував дротяне сильце. Василько, гамуючи хвилювання, відв'язав мудру пастку і шпурнув її подалі в сніг. Вночі йому снився заєць. Заєць сидів на задніх лапах, а в передніх тримав червону морквинку і смачно гриз її.
А вранці сусід, прокидаючи від хати до воріт стежку, розказував Васильковому батькові: "Ох і зайці у нас цієї зими, і, мабуть, здорові, бо вчора зірвали в мене біля груші пастку, а слідів не лишилося. За ніч усе снігом замело". Василько прислухався до їхньої розмови. Він прив'язував шматочок сала на калині для синичок і хитро всміхався. Ставите відео на паузу, читаєте ще один раз текст. Добре читали? Були уважні? Давайте перевіримо. Дайте відповідь на запитання. Про що розповів батько, повернувшись додому? Батько розповів про свою зустріч з зайцем. Що вирішив Василько? Василько вирішив допомогти зайчикам. Як пояснити вислів? Мороз веселенько так і співає під ногами. Коли так буває? Таке буває, коли на дворі сильний мороз, який примушує рухатись швидше. Що приніс хлопчик зайцям? Хлопчик приніс зайцям моркву та листя капусти. Що побачив Василько у садку сусіда? У садку сусіда Василько побачив дротяне сильце, на яке сусід хотів спіймати зайця. Чому хлопчик посміхався, почувши розмову сусіда? Він посміхався, тому що сусід думав, що пастку зірвали зайці. Яку ще добру справу робив Василько? Він прив'язував шматочок сала на калині для синичок. Які риси характеру ви помітили в хлопчика? Василько добрий, турботливий, милосердний. Яке бажання появилося у вас після знайомства з Васильком? Напевне, мати такого друга, як Василько, бути схожим на Василька і теж допомагати тваринам. А чи доводилося вам уже допомагати тваринкам взимку? Я думаю, що так, що ви допомагали тваринам узимку. Молодці! Ви гарно працювали, але хочу звернутися до вас, діти, із проханням. Холодно взимку зайчатам і білці, песику в будці, в сараї корівці, мерзнуть у котика лапки і вуха, мерзне ворона в лиху завірюху. Як допоможемо дружно малята, виживуть взимку птахи і звірята. Дякую вам за урок. Ви молодці. Підготуйтесь до слідуючого уроку. Ми продовжимо працювати над даною темою. До скорої зустрічі!